Всім привіт! Ви на каналі Сміклініка. Це не продовження, а я хочу дещо зробити. Це відео називається "Перевір". <clears throat> Ладно, самі прочитайте. <clears throat> Коротше, ми будемо зривати T N T. Так, так, вам не почулось. Ми будемо зривати T N T. Я буду строїти хату за, за п'ять хвилин, за десять хвилин і за п'ятнадцять хвилин. І яка хата буде прочніша, така і буде. Саме найкраще. Так, ми заспавнились у лісі, але нам це не мішає, тому що ми будемо біля льода. Ні, ні, не біля льода. Нам треба якийсь плоский. Ну, тобто пусте місце, щоб може було зробити T N T поставити. Це що? Опа, якась ігла. Мені не кажеться? Серйозно, це якась ігла. Так, давайте перевіримо під ковриком. А... Стоп, стоп, стоп. Я не буду зривати T N T. Я візьму плоский світ. А, це секретне місце, там, де можна зробити жителя зомбі. Жителя зомбі. Тут навіть є зілька спеціальна. Тут навіть є сундук там, де є спеціальне. Хм. Ну, прикольненько. Робимо, значить, плоский світ, щоб зірвати T N T. Ні. Створити світ в мене буде не плоский, а оцей, типу, знаєте. Не зимовий. Не такий, не такий, не такий. Блін, я не знаю, який мені вибрати. Але нам треба якусь поляну, щоб можна було там поставити T N T. Я от сюди. Далі креатив і мирний. Тут ми будемо зривати T N T. Ну і строїти хатку. Коротше, Та, п'ять хвилин. У нас буде хіба п'ять хвилин. Ну, п'ять хвилин це вже нормальний час, щоб построїти якусь нормальну хату. Там не буде там тридцять секунд, п'ять хвилин і десять. Там не буде такого. Там буде п'ять, десять, п'ятнадцять. От таке мені місце десь і треба. Ми йдемо сюди. Тут я поставлю кучу Т Н Т. Ну, не щоб в мене світ злетів. Не таке. От що в мене буде так. От. Ми робимо міні-коробку. Але хату ми будемо дуже близько робити. І ми там маємо якось помістити жителів. Тобто я візьму яйця жителів, і там будуть жити жителі. І перевіримо, як у нас вийде. Тільки перше нам треба зробити коробку T N T. Вона буде така невеличка. Всередині має бути заповнено. Всередині має бути багато T N T. Все, я думаю, от стільки от T N T хватить, бо ми будемо аж отут десь зробити. Так, далі ми маємо зробити отак. Кнопка. Ні, тут буде занадто близько. Давайте хоч би тут. Вот. Е, так, я візьму. Давайте перше візьмемо потрібні речі, а от потім ми вже будемо починати. Візьму обсидіан, воду, відро води і все. Таймер пішов. Ми перше маємо зробити обсидіанну коробку. Я багато говорити не буду. Ні, я буду говорити багато, щоб я файно обістроїла. Вот. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ох. Блін, я не встигну нічого зробити. Туди ми маємо по бокам зробити. Блін, бистріше. У нас дверей не буде, тому що ми будемо заспавнювати жителів. У нас вже пройшла одна хвилина, у нас залишилось чотири. Бистріше.
Я не знаю, я просто роблю по-любому, по-любому, прям по-любому. Отак, раз, два. У нас нема так багато часу, щоб ми ку- робили якусь коробку красиву. Ми маємо зробити якусь нормальну. Блін, світло, світло. Я думаю, вот така от нижина нам хватить. Блін, три хвилини. Мені хіба хватить зробити мінімум. Отак. Потім зробити отак. О, лазурит, прикольненько. Вот. Так, я спокійно можу робити, бо в нас залишилось хіба дві хвилини. Тому що ми будемо зробити з таких стін. Ну, ви, напевно, догадались, чому я роблю. Бо водяні стіни дуже файно захищають, бо T N T не рветься, типа. Так, заспавнюємо жителів. Перший факел. Факел. Жителі. Скільки нам- нас там залишилось? Так, дві хвилини. Так, тепер нам треба зробити там пару ліжків. Вот. Вот. Раз, два, три. Три жителі. Раз, два і три. Отакі у нас будуть жителі. І у нас залишилось ще, ну, одна хвилина, то давайте ми ще їм поставимо пічки. Блін, одна хвилина. А нам треба рівно одна хвилина. Будуть ще полки. І... Ну, закінчиться хвилина, закінчиться. Блін, місця багато ми не зробили. У нас дуже мало дуже хорошо. То давайте поки ми сюди йдемо. Глядач зробимо.
Б... Ні, дайте мені ще одну хвилину, будь ласочка. У мене житель погиб, погиб, погиб. Бо тут вода, в них мало місця. Дайте мені, коротше, одну хвилину, щоб я заспавнила жителів. Коротше, ліжко буде три, а так буде отако, щоб вони не погибли. Робимо глядач, щоб ми пройшли крозь. Блін, мені так страшно стає. А ми ще виживання. Блін, нам треба ж двері. Блін, ладно, нехай буде без дверів, але отако. Оп. Навіть одної хвилини не пройшло. О, все, пройшло. Коротше, робимо так, як грати ми знаємо. А тепер робимо виживання. Блін, я не придумала воду. Ну. Все? Стоп, стоп. Воно до нас не дійшло. Воно хіба дійшло якби сюди, але до нас не дійшло. За п'ять хвилин пройшло успішно. Але я думаю, вам не буде цікаво там десять так, і так далі, тому що я буду занадто близько робити. Ой, задалеко. Ну, жителі вижили. Це дуже прикольно. І тепер ця сама коробка, тільки ми будемо її дороблювати. І от. От. Ми дороблюємо коробку. Внизу у нас появляться кімнати і починаємо десять хвилин. Блін, це прикольно буде. Ну, перше нам треба зробити, як ви знаєте, T N T. І T N T буде аж отут. Його буде дуже багато. Я не знаю, поближче десь біля хати, щоб воно зірвало хоч би нас. Вот. Щоб ми дуже швидко полізли до хати. Вот, все. Тепер заходимо всередину, падаємо.
Беремо стекло. Стекло. Відійдіть. Та відійдіть. Житель. Одне ліжко ми маємо зламати, тому що ми прямо отут будемо робити місце для спання. Тобто отут у нас будуть професії. Тобто буде більша кімната. Тут у нас вже не буде води і не, і не буде декорацій, бо у нас залишилося ще дев'ять хвилин. То ми, май, ми можемо їм додати тут смарагди, бо вони люблять смарагди. Давайте ще додамо роботи. Може, вони передумають робити кимось іншим. От всі роботи, які я хочу. Добавлю ще більше жителів, добавлю ще більше ліжків. А отут уже буде появлятися кімната їхня. Там був початок кімнати, а отут буде вже нормальна кімната. Ви теж почули тільки що якийсь звук легенький? Це якісь монстри в шахті. Ну, я не знаю, у мене мирний. Робимо так багато, дуже багато ліжка. Встати з ліжка. О, житель вже один спить, а де другий? Я не пам'ятаю, де другий. Ну, залишилось ще аж шість хвилин, а я вже доробив. Ладно. Ідіть. Спіть, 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 спіть. Всі йдіть спіть. Ти теж йди спи. А, ніч. М. Выживание. Срочно, срочно. Блин, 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 блин. Блин, блин.
Е... Ну, коротше, дуже прикольно. Понятно. Я добула камінь плюс один блок смарагду, то можу щось у жителів купити. Карта, давай мені ту карту, блін. Ладно, хто хоче два смарагда безплатних, беріть. Коротше, забирайте ті смарагди, вони мені не потрібні. Коротше, я думаю, вам десять хвилин хватило, бо у нас вже нормально так підірвало. Ну, як сказати, файно підірвало. То ми будемо тепер, я покажу румтур по нашій деревні. Переходіть під інше відео. Оце відео було зірвати T N T за п'ять і десять хвилин. п'ятнадцять хвилин не вийшло, тому що відео дуже довге було. Ем... Ну, до того жителі є. Жителі, от вам тут куча жителів ще прийшло. Ще більше будуть у вас жителів. Давайте ми станемо десь на гору, щоб заспавнити багато жителів. Тепер тут. Все, це останній житель. Стільки в нас жителів, що в мене вже чуть-чуть лагає. Цей світ ми видалимо, тому що, бачите, коробка нам не зірвалась. От, переходіть під інше відео, всім па-па.